Сьогодні читати є не тільки престижно, а й модно. Зараз оті фотокартки, які в соціальних мережах, коли дитина тримає книгу в громадському автотранспорті чи в парку, вона показує на те, що вона стоїть вище своїх сучасників, які користуються більше гаджетами. Тому ви дуже модні і ми старатимемось не відставати.
Да, ми модні, ми модні, ми сучасні, ми модні, ми креативні.
Креативні сучасні професіонали бібліотечної справи відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Прилуцькі храми книги – це п'ять книгозбірень з книжковим фондом у сімдесят шість тисяч книг. Це понад двадцять бібліотекарів, які знайдуть підхід до кожного читача, дадуть мудру пораду при виборі книги. На рахунку працівників книгозбірень сотні цікавих зустрічей, заходів, проєктів. Провідники у світ знань, казок, подорожі, фантастики, наукових відкриттів отримували на свою адресу слова вітань.
Імідж бібліотеки, імідж бібліотекаря – це не людина, яка видає тільки книги і працює з читачем. Це ті заходи, сучасні заходи, які ви вже проводите. І ви не залишаєтесь осторонь від тих вимог сьогодення, від тих сучасних методів роботи із читачем, із звичайним мешканцем, із гостями нашого міста. Хочеться привітати вас із вашим професійним святом, побажати довгих років життя, мирного неба нам усім і всього самого-самого найкращого.
Вітаю мій шановний колектив з нашим професійним святом. Я бажаю вам мирного неба, що найперше. Я бажаю благополуччя у ваших домівках. Бажаю вам віри, надії, любові і здійснення самого головного на сьогодні бажання всіх українців – найшвидшої перемоги.
До скарбнички нагород Центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти з нагоди професійного свята та стосорокаріччя з дня заснування додалася грамота виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
Саме завдяки підтримці міської влади і депутатського корпусу у нас в бібліотеці в дві тисячі шістнадцятому році зроблений ремонт і зовнішній, і внутрішній. У дві тисячі дев'ятнадцятому бібліоплейс, майданчик для проведення соціокультурних заходів, які нам дуже були доречні під час пандемії. Тож ми щиро дякуємо вам за те, що ви нас завжди в усьому підтримуєте. А ми намагаємося бути завжди корисні Прилуцькій територіальній громаді і завжди бути підтримкою місту. І будемо й надалі, я думаю, з гідністю нести звання флагмана закладу культури міста.
Серед нагород працівникам дитячої центральної міської бібліотеки грамоти подяки від відділу культури. Відзначила своїх колег флагманів бібліотечної справи директор Центральної міської бібліотеки Людмила Зубко. Вітали працівників бібліотечної справи представники клубу книголюбів. Подарунком винуватцям свята став історичний роман Валентини Мастерової.